Коли закінчиться війна? І як закінчиться війна? І чи закінчиться війна? І яка подія буде символізувати перемогу України? Символи перемоги України. Перемога України у війні проти Росії буде історичною подією всепланетарного масштабу і, відповідно, має бути позначена і увінчена символами перемоги. В словниках української мови зміст і розуміння слова символи, символізм роз'яснюють, що символіка – це вираження ідей, понять, почуттів за допомогою умовних знаків символів. Одним із таких символів держави є прапор, і кожна держава в своєму прапорі намагається виразити, зобразити ідеї і поняття, які пояснюють суть цієї держави. Українці після проголошення незалежності в 1991 році вибрали як символ держави прапор, кольорами якого зобразили ідеї, поняття і філософію проголошеної держави. Прапор складається з двох кольорових, рівних за розмірами смуг. Нижня смуга жовтого кольору символізує поле стиглої пшениці як основу економічного добробуту держави. Оскільки Україна в усі часи була відомою як житниця Європи. Українські чорноземи дають можливість забезпечити хлібом і Європу, і Африку, і Азію. Верхня смуга прапору блакитного кольору і означає мирне блакитне небо, що символізує українську державу як таку, що не має намірів конфліктувати з будь-якою іншою державою, а міжнародні відносини врегулювати виключно на взаємовигідних умовах, вигідними угодами. Прапор таких кольорів, жовтий і блакитний, був прапором Української Народної Республіки, Української держави, що існувала в 1918-1921 роках на територіях, що були під окупацією Російської імперії. Прапор таких самих кольорів був і в ЗУНР Західноукраїнської Народної Республіки. Держави, що фактично проіснувала протягом 1918-1919 років на території Західної України і столицею у Львові. Створена була ЗУНР після Першої світової війни під час розпаду Австро-Угорської імперії. А в 1919 році ЗУНР окупувала Польща.
Продовжуючи підпільну боротьбу за відновлення української держави, Організація українських націоналістів «Революційна» ОУН «Революційна», яку очолював Степан Бандера, в квітні 1941 року затвердила свій прапор, який складався з двох рівновеликих смуг. Нижня чорного кольору символізувала українську землю, на якій українці боролись за свою свободу, а верхня червоного кольору символізувала кров українців, пролиту за нашу свободу. Із створенням Української повстанської армії загони УПА стали використовувати цей прапор як свій бойовий стяг. Інша символіка УПА, в тому числі бойові нагороди, оформлювалась з використанням цих кольорів – чорного і червоного. Проголошення незалежності в 1991 році прийшлось українцям фактично на шару, тобто без зусиль і жертв. Російська імперія під назвою СССР розпалась, розвалилась з економічних і організаційних причин. І 14 поневолених народів проголосили створення своїх суверенних держав. Така вже природа більшості людей, 70% і більше, те, що їм приходить без зусиль, без поту і крові, на шару це ними не ціниться. І поблажливе ставлення до ворога, а саме до російської недоімперії, що утворилась на залишках розпавшогося СССР, привело до того, що російські імперіалісти вирішили відновити імперію в попередніх розмірах. А оскільки активна меншість українців не мала бажання мовчки повертатись в імперське рабство, то імперіалісти пішли війною в Україну. Активні бойові дії Росії проти України почались 20 лютого 2014 року і тривали по 2017 рік включно. Росії вдалося захопити 7% площі території України. А 24 лютого 2022 року російська недоімперія почала новий етап активної війни проти України. І станом на 1 травня 2023 року під окупацією Росії перебувало вже 20% території України.
В боротьбі за державну незалежність протягом цих років загинули десятки тисяч українських воїнів і патріотів. І сотні тисяч отримали бойові каліцтва. Таким чином, земля сучасної української держави освячена кров'ю сотень тисяч патріотів, які віддали своє життя чи здоров'я в збройній боротьбі за її незалежність. Чорний і червоний кольори. Українська земля і кров воїнів-патріотів. Кров воїнів-патріотів за право бути вільними. Жовтий і блакитний кольори як символи економічного благополуччя та мирного розвитку. Таким чином, символом перемоги України у війні Росії проти України має стати новий державний прапор України, на якому будуть зображені чотири кольорові смуги одного розміру. Нижня смуга чорного кольору, що символізує землю території України. Над нею смуга червоного кольору, що символізує кров, життя і здоров'я, які українці віддали за свою свободу і державну незалежність. Над нею смуга жовтого кольору, що символізує поле стиглої пшениці, як символ економічного добробуту України. І над нею смуга блакитного кольору, що символізує миролюбність і повагу до держав інших народів. Новий прапор, який об'єднає в собі кольори-символи всіх етапів боротьби українського народу за свободу і державну незалежність.